Легким рухом руки Владислав запускає машинку, яка вишиває різні написи на одязі. Що саме робить техніка, програмується та відображається на дисплеї.
Малюнок вже готовий, чекає.
Нині вишиває літери білого кольору, потім просить заміни на червону нитку
Вже вона готова до вишивки. Тобто тут обшилось.
і продовжує процес. Шість хвилин і партнер Владислава по бізнесу Давид демонструє, що вийшло.
Тут зараз ми вишили передню частину вишивки. Так, ось така вона. І далі тут є рукав. Це рукав, який буде пришиватися в майбутньому до всіх цих елементів.
На імпровізованому складі є кілька зразків готової продукції з велюру, трикотажу та інших тканин.
Більше часу і легше буде для
Є світшоти, штани, шорти, футболки та рюкзаки.
Для власників. Далі тут розмірна сітка.
Усе авторського крою та дизайну.
Дизайн, який мало де побачити в магазинах, та, він такий неформальний, дивний. Але в цьому і вся ідея. Просто носиться отак. І воно отак, м- да, прикольно виглядає.
Процес пошиву має кілька етапів. Хлопці самотужки розробляють дизайн, шукають тканини,
Ви для себе вирішили, що оптимально?
Як тут, наприклад, воно вишило спочатку білий весь колір, а потім воно е...
а швачки роблять крої. Далі на частини майбутнього одягу наноситься вишивка, після чого цех пошиву виготовляє кінцеву продукцію.
Чи швидше, чи побутово?
Все спаковується і продукція з Ужгорода їде по всьому світу.
Не пришвидшити неможливо.
По всьому світу замовляють. Були і в Америку, і в Норвегію, і в Великобританію, навіть по Азії. Замовляли в Грузії, пам'ятаю, казали, що там вся компанія купить. Тому багато людей, які отримують свої замовлення, рекомендують своїм друзям, тому що всі дуже задоволені нашою якістю. Цехи не справляються з виготовленням, і тому людям потрібно чекати свої товари досить довгий час.
Давид та Владислав над ідеєю розвивати власний бренд одягу задумались, коли їм було п'ятнадцять. Від ідеї до втілення пройшов рівно рік. За цей час вдалося самостійно заробити та позичити кошти, які направили на купівлю машинки. Нині їм шістнадцять, вони закінчують школу та вже мають власний бізнес та власний бренд.
В мінус не входили, не пам'ятаю. Всі зароблені гроші ми вкладаємо далі в оборот, в рекламу, дизайнерам, на виготовлення сайту і так далі.
Батьки підтримують своїх юних бізнесменів, періодично нагадують, що попереду шкільні випускні, складання ен ем те та вступ у виш.
Процес вашого розуміння цього.
Я думаю, що це лише такий перехідний етап, так як вони підлітки, так як вони спілкуються а, з такою ж аудиторією, як вони, то їхній продукт зараз на таких, як вони, налаштований. Да? І е, очевидно, що це приймається нормально у їхньому середовищі. Я впевнена, і я бачу вже ці зміни впродовж року, що вони будуть змінювати е, сам продукт, що вони будуть змінювати, можливо, і якусь філософію своєї роботи. Е, Головне, і це я бачу працює, що вони не обмежуються. Да? Вони готові до цих змін, вони готові до нових варіантів, тому в процесі, я думаю, ці зміни будуть.
Машинки.
Нині хлопці готуються шити військові шеврони, волонтерять, допомагають зе ес у та власним прикладом показують, що мрії стають реальністю навіть у шістнадцять років.
Ну, ми вкладаємо.
Євген Соломін, Іван Шимко.
Коли виходить новий товар, люди моментально.
Правда є.